But it's not 'cause everybody you meet is dangerous, but 'cause they'll break your heart. 'Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in
Всім привіт! Сьогоднішнє відео у мене про різне. Буде багато про облаштування нашої тераси, шопінгу та зирінгу, ну і про доглядову косметику. Тож, якщо вам таке цікаво, залишайтеся зі мною.
she's taking.
А зараз покажу, що ми придбали для нашої тераси. Потрошку починаємо обростати меблями і там.
I've got an internet crush.
Ось таку придбали качельку. Зараз будемо її вішати. Вона йде ось на таких стропах. Ось такий тут карабінчик, але я чомусь думала, що ще мають входити у комплект залізні ціпки, на яких ця качель буде вішатися. Гамак-диван чи щось типу того було написано. Довелось нам докупити ціпки та ще карабінчики окремо. Має ось таку основу. Тут по краю проходить гнута труба такої овальної форми. Така основа і стропи чорні, а сам оцей матрасик уже замовили синенький.
Ось такі ще шурупи із кільцем мусили докупити, та ось такі карабінчики, на які потім прикріпили такі ціпки. Чоловік прикрутив це все, засверлився з тої сторони, потім прикрутився з цієї і перевіряв, наскільки вони витривалі, ці ціпки. Ну і Тимофій, звісно, допомагав тут як міг.
Я роблю мордочку.
А, працюй. Займайся.
Я бачу нашу терасу таким затишним місцем, де все дуже стильно та сучасно і водночас комфортно, і так навіть камерно, знаєте. Це має бути така наша затишна берлога. І, звісно, все йде набагато повільніше, ніж нам би того хотілося, тому що постійно якісь витрати непередбачені вистрілюють, але нічого, колись моя тераса точно буде саме такою, як я її задумала. Ну, а поки ми купляємо потрошку меблі. Хотіла щось таке для релаксу. Спочатку мені дуже подобалось крісло кокон, але у ньому тільки посидіти можна і те тільки наодинці, хоча іноді насправді це навіть і непогано. Але я якось побачила в Інстаграм ось таку штуку, і вона мені видалась дуже класною, адже це і про затишок, тому що ти, коли лягаєш, ніби так падаєш в глибину трошки, тому що тебе цей гамак, так наче як огортає. Це і про посидіти, і про полежати, і навіть про погайдатись. Коротше, така прям універсальна штука. Кому цікаво, посилання я залишу у інфобоксі.
Ще один обов'язковий елемент тераси – це диван. Чоловік минулого року зварив каркас і тимчасово кинув туди палети. А зараз ми замовили подушки темно-синього кольору під наші розміри, а ось ця помаранчева тканина в сердечко, яку ви бачите, трошки зачекайте, і я поясню вам, для чого, яку вона грає роль. До речі, подушки ми замовляли теж в Інстаграм, посилання я залишу. І що я можу сказати, що і подушки, і гамак – це досить недорогі рішення насправді, тож, можливо, комусь стане в нагоді.
Зараз вам покажу і розкажу прикол. Тільки що я вам показувала кадри, як чоловік завершує збирання каркасу дивану, як ми купили подушки, як будемо ці подушки складати. І він мені говорить, типу, знайди мені якусь тканину. Типу, неважливо, яку тканину, мені там треба закрити дошки, щоб подушки ці не шкрябалися, її не буде видно. Я йому даю таку оранжеву в сердечки, кажу, нормальна така тканина? Він каже, да, нормально, будь-яка, тому що її не буде видно. Я ж йому вірю, я думаю, що він сам в це вірив, що її дійсно не буде видно. І тут... Зараз. Та-дам! Як сказав мій чоловік, оцієї тканини, ось саме цієї, не буде видно. На наступний рік, після того, як ми ці подушки знімемо, вже сховаємо на зберігання зимнє, я потім по весні куплю, напевно, таку саму тканину Оксфорд, тільки чорну і поверх ось цього ще. Можливо, з одним слоєм поролону, а можливо і ні. Візьмемо і ось це ще раз обіб'ємо. І вже на наступний рік, нарешті, буде гарно і не буде цього видно.
Ну і куди ж без столу? Чоловік каркас також варив самостійно минулого року і тимчасово набив такі дощечки, які залишились там від будівництва. Ми думали, що будемо ставити стільницю гарно цього року, але поки що якось відклалось. Не хочеться, знаєте, так фрагментарно тут щось робити, якісь покращення. Хочеться комплексно продумати всю концепцію і зробити так, щоб тераса мала насправді завершений вигляд. Я взагалі бачу її такою темною. Я ж кажу, якась така барлога в лофт-стилі. Думаємо ще робити мангальний комплекс у кутку і таку типу як міні-кухню, от якраз там, де ви бачите, щоб можна було щось помити, можливо, маленький холодильник, можливо, щось готувати. Хоча тут не так прям і багато місця, але у нас дуже часто бувають гості, а після війни, я впевнена, вони будуть ще частіше тут. Я в це вірю, тому що зараз хтось із наших друзів воює, хтось виїхав, комусь зараз просто не до гостей, але мені дуже приємно планувати свою терасу саме ось такою привітною, гостинною і готовою приймати та дарувати спокій.
І тут я якраз готувалась, тому що до нас мали приїхати наші куми. Я вже не буду вам показувати, що я готувала повністю на стіл. Частіше всього це досить банально: картопля, салати, шашлик. А ще й до того, насправді, я просто не встигаю фільмувати і готуватись, і при цьому ще залишатись адекватною. <laughs> Знаєте, як в тому мемі, де привітна і гарна господиня зустрічає гостей, а за півгодини до цього літає по хаті в халаті і в бігудях і на всіх кричить, щоб вони швидше завершували приготування. Сюди втиснути ще зйомку просто нереально, тож повірте мені, їжі у мене на столі завжди є. А сьогодні я хотіла би вам показати прикольну подачу булочок. Такі булочки, що і під намазку, і до шашличку, і на столі виглядають прикольно. А робитиму я їх із дріжджового тіста. Весь прикол у тому, що кожна булочка буде обвалюватись у різній посипці, і потім на загальному блюді це виглядає дуже ефектно.
Будемо робити експеримент. В чому ми будемо обвалювати наші булочки? Це сир, чорний кунжут, гарбузові, не гарбузові, зернятка соняха. Це в нас кунжут білий, чорний, зернята соняха, зернята чія. Так, що в нас тут ще є? Паприка копчена, це в мене зернятка льону, це в мене мелене гарбузове зернятко, в'ялені томати та кропчик.
Дріжджове тісто у мене сходить у духовці на режимі підігріву, і я тим часом підготую усі інші інгредієнти. Я мілко нашиткую кріп і далі буду так само нарізати в'ялені томати. Насправді це не найкраща моя ідея, тому що саме вони з усіх інших посипок трошки зашкварились при випіканні, і прикольно буде їх додавати усередину тіста для смаку, тому що так вони трошки пригорають. Я натираю сир і далі починаю розділяти наше тісто на такі невеликі шматочки, щоб згорнути їх у такі кругляшки.
Sleeping on your bedroom floor.
Кожну булочку перед тим, як обмакати в посипку, потрібно спочатку обмочити в олії. Щедро, <laughs> досить щедро це потрібно так зробити. Так вони потім краще розділятимуться одна між одною і до них краще налипає присипка. Я роблю по дві однотипних кульки, викладаю їх на протилежні боки, ну так, щоб складалось враження, що, ну, знаєте, такого яскравого якогось світлофору, що начебто кожна булочка є різною. До речі, думала, що сир у мене пригоратиме, але ні, з сиром все було окей, а от саме з томатами <laughs> вийшло трошки, трошки кепсько.
Це в мене подрібнене гарбузове насіння, воно у мене завжди є, тому що я полюбляю додавати у кашки як і собі, так і дітям. І в випічці, до речі, воно так само смакує і виглядає досить прикольно. Ну далі, що ви маєте в тому і робите цю посипку? У мене чорний кунжут, паприка, дуже яскраво виглядає. Було б, напевно, класно ще десь покласти ці кульки з куркумою, але у мене куркуми не було. Тож саме такого жовтої, такої плямки в цьому світлофорі і не вистачає. Прикольні вийшли булочки, смачненькі і пухкенькі. Тісто я роблю трошки таке солоденьке, і зі шпротами, і домашнім майонезиком пішли ці булочки, як діти в школу, і жодної насправді не залишилось. І складного нічого теж не бачу в цьому рецепті. Якщо зробити заздалегідь, щоб не поспішати, робити кульки однаковими за розмірами, акуратно їх розкочувати, щоб вони були гладенькі і тісто зверху не тріскалось, то взагалі супер варіант. Ну, принаймні, виглядає дуже цікаво і смакує теж класно. Минулого року у нас був величенький такий басейн, але він був не наш, і цього року у нас ось такий, але діти раді і такому. В наступному році обов'язково будемо брати собі великий, тому що це дуже кайфова тема. Ми спробували і впевнилися, що він нам однозначно треба. Я говорю зараз про великий басейн. А у нас із Міланкою знов був дівочий день, трошки погуляли магазинами, я взяла собі цю спідницю, вона з льону, і мені на літо якраз не вистачало спідниці такого нейтрального кольору. Мені здається, що вона досить універсальна, і це був магазин Юкі. А зараз ми перейшли в Sinsay і трошки погуляли тут.
<laughs> Що, купальник вибрала? Вибрала собі сукню. Повісим на місце.
З Міланкою вже по магазинам особо не походиш, вона вже не хоче сидіти у візочку, а хоче все як мама міряти, брати, трогати руками, і це вже не релакс, а справжній виклик, щоб нічого ніде не нашкодити і не побити. Але все одно хочеться щось побачити, подивитись, ось такі в Sinsay якісь цікаві коробочки, не знаю, напевно, для декору, хоча, в принципі, в них можна і зберігати, і вартують досить недорого. І ось такі скляні усілякі підставочки, ось такі дерев'яні мені сподобалися. Напевно, для якогось кухонного приладдя виглядає досить так якось гарненько. Дуже мені сподобався ось цей килимок, я не знаю, я його прям якось в себе аж бачу. Мені іноді подобаються якісь такі, ну не те щоб радянські мотиви, але такі мотиви, знаєте, як колись було у моєї бабусі. Велика колекція усіляких підсвічників, в основному зараз така морська тематика.
You leave again.
Between the shades, let the moonlight catch our summer escapades. I leave my backpack on your floor and hang my dripping towel from your closet door. This is reckless, this is so sweet. You said
Магазини Famo, я впевнена, що у вашому місті теж вони є, тому що мені здається, що це мережа. В них прикольні всілякі плетені сумки та ось такі купальники мені подобаються яскраві. І я останнім часом почала заглядатись на леопардові різні принти. Якісь такі крупні речі я ще не готова собі купити, а щось маленьке, напевно, взуття або ж ремінець, напевно, собі придбаю. Показую тут вам піжамку, вона вартує 1150 гривень, і я вам покажу абсолютно таку саму, яку я придбала на AliExpress, просто в рази дешевше. І, до речі, там я набрала досить таку непогану колекцію піжамок якісних, і, напевно, зроблю вам якось окреме відео.
Thought the bottle would hold me over.
У нас тут такий класичний набір, у мене кава з круасаном, у Міланки молочко із круасанчиком, ну і далі ми вже просто йдемо гуляти по місту. Вінниця, хто не знає, не зря називається містом фонтанів. У нас дійсно у кожному парку є якісь свої фонтанчики, тут такі вони, типу як співаючі фонтани, і тут просто тьма дітей, вони завжди тут у спеку купаються, в прямому сенсі купаються. Міланка поки що не наважується близько навіть до них підходити, але з цікавістю це все розглядала.
To bars, I quit smoking. Thought that giving that all up would keep me going. I got over people pleasing. I quit falling into love that had no meaning. I could search forever for a peace I'll never know.
Хотіла вам показати прикольний, як на мене, костюм. Не знаю, чомусь всі дивуються, що він чорний саме на літо, але він з дуже тонкої та приємної тканини, і в ньому зовсім не жарко. Тут такого вільного крою топ, вкорочений, видно полоску тіла, але в безпечному такому місці, там, де треба, де немає оцих підлих складочок. Я купувала цей костюм у магазині Анді, і це теж мережа. І я думаю, що він є не тільки у нас цей магазин, і вартість цього костюму просто космічна – 350 гривень.
І знаєте, я дуже давно хотіла щось саме чорне на літо, щоб можна було додати якісь кольорові аксесуари, і щоб це виглядало якось врівноважено. Мені насправді цей варіант дуже подобається. Тут я вам ще показую, як я робила укладку на своє волосся, просто помила голову і загорнула його ось на такий великий бігудь, я не знаю, як це сказати, такий поролоновий валик. Купувала також на Аліекспресі. Якщо вам цікаво, як я робила таку укладку, напишіть мені в коментарях, я зніму вам окреме відео.
Краще б ти навів тут порядок, котик. Безручно?
Усім привіт! Сьогоднішній кадр починається у мене з ванної кімнати та класика це перед дзеркалом. Насправді я хотіла вам розповісти про свої результати карбокситерапії. У мене закінчився попередній набір, такий тестовий. Я собі замовила уже наступний набір, більше по об'єму і іншої марки. Ось такий від H2Organic. Тут також три етапи. Ось. І кожен об'ємом по 150 мл. Минулий мій попередній був на 30 мл, і я його використала на одну процедуру, хоча справді можна було розтягнути на дві мінімум. Цього набору мені вистачить значно-значно надовше. Провівши декілька процедур, ось саме цим останнім набором, я можу сказати, що загалом мені і справді подобається. Якщо вам буде видно ось у дзеркалі, у мене тут така велика пігментна пляма, і це саме пігментна пляма, це не родимка. Це одна з найбільших, але всього лиш одна з тих пігментних плям, які проявилися у мене під час другої моєї вагітності, і вони не хочуть іти. І я сподіваюся, за допомогою карбокситерапії їх подолати. І ще зверху я наношу зволожуючий крем, і в принципі результатом довольна. І почуваю, шкіра моя почуває себе непогано після цього всього комплексу. І я взагалі згадала, чого я пішла знімати це відео, тому що одна з моїх підписниць попросила мене розказати про те, яка власне у мене шкіра, щоб краще розуміти, чи підходять їй ті засоби, які я рекомендую, чи має вона такий самий тип, ну, ви зрозуміли. Так от, шкіра у мене вікова, по-перше, <laughs> мені 39 років, і вона вже давно, не перший рік починає збиратися Маленькими цими мімічними зморшками поки що вони не дуже глибокі і поки що є сенс з ними боротися різними засобами, в тому числі і карбокситерапією. По-друге, вона у мене суха, потребує постійного зволоження, і якщо я роблю якісь такі більш агресивні всілякі процедури, ну, по типу кислоти, ретиноли, то потім її дуже-дуже сильно потрібно насичувати вологою, інакше вона у мене починає шелушитися. Проте, хоч вона і суха, прищі у мене з'являються, якщо у мене якийсь неправильно підібраний догляд. І з'являються навіть не прищі, а такі підшкірники. Саме противне, напевно, що може бути з прищів, тому що його і не видавиш, і воно саме не хоче йти, і дуже довго загоюється, і в мене ще потім такі залишаються, ну, постакне дуже довго, які також дуже важко вивести з мого обличчя. Особливо сильна у мене ця реакція, і підшкірники, вони полізли як гриби після дощу, коли я неправильно підібрала сонцезахисний крем. Такого в мене ніколи не було. Я вам зараз цього засранця пущу по екрану, щоб ви знали точно, що ви не маєте купляти, тому що мені здається, що там супер щось комедогенне. І в мене, ну, дійсно, просто по всьому обличчю полізли підшкірники, поки я не змінила цей сонцезахист на інший, на Beauty of Joseon, вони у мене не пропали. З приводу чутливості шкіри, колись вона була у мене дійсно чутлива, але після всього того, що я на ній спробувала і кислоти, і ретинол, вона вже не така реактивна, і почервонінь від якихось засобів, я не знаю, що там має бути. Мене навіть пілінг Джесенера не бере настільки, щоб було почервоніння, ну, шелушіння там тільки, наприклад, ось тут біля носа виникають, а так, то шкіра у мене не чутлива. Тож, якщо у вас така сама шкіра, хоча б щось спільне ви зі мною знайшли, тоді, я сподіваюся, вам буде цікаво спостерігати за моїми експериментами з різними косметичними засобами. Будемо разом з вами їх пробувати. Щось буде класне, щось буде не дуже, але я сподіваюся, що вам буде тут хоч якась інформація корисна.
Ну а з вами я прощаюсь до наступного відео і буду рада зустрітись у коментарях. Всім па-па!